Чотири, п'ять. Що ми відчуваємо?
Видих. Ми відчуваємо, що коли ми вдихаємо, метелика дуже крута. Її можна використовувати як діткам, які щось хвилюються. Хоче і сповільнюється. Знаєте, як А С М Р. Починається злива. Починається злива. Злива дуже інтенсивна. Важливо допомогти впевненому.
Основну річ, зайдете в метапозицію свою. Метапозиція – це я стою вище всього.
Хтось вам щось сказав, хтось щось зробив, щось вас дратує, щось не виходить. Будь-який свій негатив напишіть на цьому листочку. Це анонімно.
Колеги, також хочу вам нагадати.
Візьміть собі позитивний подарунок.
Просити про допомогу не соромно. Уся інформація за Q R-кодом.
Три, чотири, п'ять. Розслабляємо. Тому подібними і таке все. Я лікар-інтерн для початку. Мене звати Максим, можете як там.